На одному із підгодівельних майданчиків, що у Диканському лісництві, єгер Віталій Ширай перевіряє наявність харчових запасів. До годівниць навідуються майже щодня.
Періодично об'їжджаємо, дивимося, що пусте, засипаємо. Піддається воно зовнішнім, ну, дощу, снігові, воно може запрітитися для е, тварини, якби, ну, не менш охотно вони будуть його їсти.
Майданчики для підгодівлі облаштовують переважно у місцях поблизу проживання тварин. Для них заготовляють, зокрема, сіно, листяні вінички та зерно.
Засипається зерно, зерновідходи. Поряд є солон, солониця, ємність для солі. Волога попадає, лижуть, для їх це корисно. І е, далі он купа жому, ну, привезли для того, щоб звірі харчувалися. В основному приходять в цьому, це невеликий перелісок, приходять косулі, прохідні можуть бути кабани.
На підгодівельний сезон у Диканському лісництві заготували понад півтори тисячі листяних віників та сімсот кілограмів сіна, розповів єгер.
В залежності від того, де звір зберігається, віддаємо перевагу тим чи іншим конструкції підгодівельної кормушки, де кабан більше під зерно, тобто така бункерного виду кормушка, де косуля, там кормушки для, із сіном, або ж розвішуємо гіллячко висушене.
Нині на Полтавщині лісівники філії «Слобожанський лісовий офіс» облаштували понад сто майданчиків із годівницями. Підгодовувати тварин у лісі починають із листопада, розповів мисливствознавець Сергій Бунін.
Козулі, кабани, зайці. Листячко це в основному для козуль. Да, кабани зерновідходи більше, а вінички, козулі, то вони вінички будуть швидше поїдають, як вже буде дуже холодно. А на даний час їм легко знайти собі, навіть зараз сніга мало, легко знайдуть собі їжу.
Як розповів Суспільному Сергій Бунін, сезон підгодівлі триватиме орієнтовно до кінця лютого, середини березня. Все залежатиме від погоди.
Це єгерська служба поновляє, підгодовує, наблюдає, дивиться, тобто подивиться по поїдаємості, тільки кількість кормів зменшилася, вони досипають, ну, тобто дивляться, як дикі тварини, смотря яка, яка погода, тобто або холодно, або тепло. Якщо холодно, вони швидше будуть поїдати корма, якщо тепліше, то, ну, звісно, що менше.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.